Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є покритонасінні або квіткові рослини. Якщо ви цінуєте цей контент, не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своїми думками у коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Для початку ми з вами пригадаємо, що насінні рослини належать до двох груп – це є голонасінні та покритонасінні. Голонасінні рослини, з якими ми познайомилися з вами на попередньому уроці, в них органом, в якому розвивається кліти... насінинка, є шишка. Покритонасінні здатні утворювати квіти та плоди, і саме з цими рослинами ми будемо знайомитися на сьогоднішньому уроці. Покритонасінні або квіткові рослини за різноманіттям видів та поширеністю на землі нині є пануючими у рослинному світі. Кількість видів більша, ніж усіх інших рослин разом взятих, а це близько трьохсот тисяч видів. Покритонасінні зростають на всіх континентах і представлені різними життєвими формами. Серед них зустрічаються трави, що можуть бути однорічними, багаторічними або дворічними. Також велика кількість серед них дерев та кущів. Квіткові рослини мають усі вегетативні органи. Давайте їх пригадаємо. До вегетативних органів належить підземний орган, який називається корінь. За своєю будовою він може бути стрижневий або мичкуватої будови. Також це надземний складний орган, який називається пагін. В межах пагона розрізняють стебло, це є осьовий орган, до яких кріпляться листочки. Тобто надземна частина – складний орган пагін, який складається із стебла та листків. У покритонасінних добре розвинуті також тканини, і їх органи здатні видозмінюватися. Для чого вони видозмінюються? Щоб пристосуватися до різних умов зростання. Найхарактерніша ознака покритонасінних – це є наявність квітки, тому вони так і називаються – квіткові рослини. Завдяки квітці утворюється насінина та різноманітні плоди, тому друга назва цих рослин є покритонасінні. Як і у всіх інших рослин, у їх життєвому циклі закономірно чергуються статеве та нестатеве покоління. Пануючим є саме нестатеве, ті квіткові рослини, які ми бачимо з вами в лісі, на городі, тощо це є особини саме нестатевого покоління.
Чоловіче статеве покоління – це є пилкове зерно, всередині якого є два спермія. А жіноче статеве покоління – це зародковий мішок, де міститься яйцеклітина з іншими допоміжними клітинами. Про статеве покоління ми поговоримо з вами трішки пізніше. Взагалі існує величезне розмаїття квіток, що відрізняється за формою, за розміром, забарвленням. Але попри все різноманіття, усім квітковим рослинам притаманний подібний план будови. Що ж таке квітка? Це є видозмінений пагін, який складається з квітконіжки, квітколожа, оцвітини, тичинок і маточки. Будь ласка, перепишіть даний термін у зошит для подальшого вивчення, а ми з вами розглянемо будову квітки більш детально. Осьова частина квіточки складається із квітконіжки та квітколожа. Квітконіжка, ось вона представлена, це є стеблова частина квітки, яка прикріплена до стебла пагона. Взагалі квітконіжка може бути добре помітною, як, наприклад, у квіточки даної, яку ми розглядаємо, але буває вона і короткою, або майже непомітною. Така квіточка називається сидячою, тобто квітка безпосередньо буде кріпитися до стебла. І квітконіжка, ось ця, вона переходить у квітколоже. Оця частина має назву квітколоже. Це є розширена стеблова частина квітки, до якої прикріплені тичинки, маточки та листки оцвітини. Що ж таке оцвітина? У нас з вами на екрані не представлено, ніяка частина оцвітиною не підписана. Взагалі оцвітина – це є сукупність листкоподібних органів квітки, які утворюють її покриви. Оцвітина може бути відсутня, може бути проста, а може бути подвійна. У нас з вами на екрані квіточка представлена подвійною оцвітиною. Що ж це означає? Вона складена з листків двох типів. Зелені, ніжні, які називаються чашолистки, вони утворюють таку чашечку. Дивіться, будь ласка, зелені ось такі листочки, ось такі чашолистки. А ось ці верхні, які називаються пелюстками, вони утворюють віночок. Тобто подвійна оцвітина у нас з вами представлена чашолистками, які виконують захисну функцію, та пелюстками, які своїм ароматом приваблюють запилювачів, ну, наприклад, різноманітних комах. Тобто це є приклад подвійної оцвітини, і у такої квітки ці частини виконують різні функції. Проста оцвітина – це, наприклад, щось схоже на пелюстки, і виконує одразу і захисну функцію, і функцію приваблення. Але якщо оцвітина в квітці відсутня, то кажуть, що квітка взагалі гола. Проста оцвітина, як ви зрозуміли, виконують одразу декілька функцій, подвійна оцвітина виконують різні функції. Чашолистки – захист, пелюстки – приваблення. Над оцвітиною до квітколожа прикріплюються тичинки. Ось вони, подивіться, тут їх представлено дуже-дуже багато. Це є органи квітки, які утворюють саме пилок. Тобто в тичинки пилок, який містить чоловічі статеві клітини, дозрівають вони і потім, поширюючись пилок, потрапляючи в маточку, буде її запліднювати. Тобто треба запам'ятати, що тичинка – це є чоловічий статевий орган квітки, в якому дозрівають спермії, тому що вони є нерухомими, ви пам'ятаєте, ми це вивчали, і спермії розташовані у пилку, який і буде поширюватися. Маточка, давайте розглянемо її більш детально, це є частина квітки, в якій розвиваються насінні зачатки, яка буде вловлювати пилок. Вона має зав'язь, оце потовщення, далі стовпчик, подивіться, і зверху приймочка маточки. Чому приймочка? Тому що коли з тичинки пилок потрапляє на маточку, ця частина буде перша приймати цей пилок і далі транспортувати вниз аж до зав'яза. Тобто, давайте ще один раз. Квіточка має такі частини. Це є квітконіжка, квітколоже, це є чашолистки та пелюстки, якщо це в межах подвійної оцвітини або просто оцвітина наявна, і чоловічий орган квітки тичинка та жіночий маточка. Саме в маточці буде дозрівати яйцеклітини, які будуть запліднюватися спермієм і утворюватися буде зигота, клітина статевого розмноження. Якщо зав'язь розташований на квітколожі вище від місця, якщо тут буде зав'язь, то таке прикріплення називають верхньою, тобто зав'язь є верхній. Але в нашій квіточці з вами бачимо, що зав'язь розташований знизу, тому ось такий приклад маточки – це є зав'язь нижня. Якщо у вас є питання стосовно будови квітки, запитуйте, я обов'язково дам на них відповідь, а ми будемо продовжувати.
На екрані представлені терміни. Запишіть їх, будь ласка, у зошит для подальшого вивчення. Ви можете поставити відео на паузу, переписати і далі повернутися до перегляду уроку. Не у всіх рослин квітки одночасно мають і тичинки, і маточки, як це є у двостатевих квіток. У деяких видів тичинки розташовані в одних квіточках, а маточки в інших. Такі квітки, відповідно, називаються чоловічими або тичинковими і жіночими або маточковими, тобто це є одностатеві квітки. Окрім цього, є квіточки і стерильні, що не мають ні тичинок, ні маточок. Теж пропоную вам переписати дану схему у зошит. Є види рослин, у яких чоловічі та жіночі квітки розміщені на одній особині. Такі рослини називаються однодомними. Наприклад, це є огірки. Вони є представниками саме однодомних рослин. Тобто і жіноча, і чоловіча квітка мають якби один дім, тобто однодомні. Тобто так легше запам'ятати, якщо асоціювати саме з домом, в якому вони проживають. Якщо ж тичинкові та маточкові квіти містяться на різних особинах, то такі рослини мають назву дводомні. Як приклад, це є верба, що має чоловічу та жіночу рослину. Тобто тут у них різні доми, тобто в різних домах вони проживають, тому ці рослини є дводомними. Великі квітки зазвичай розташовані на рослині поодиноко, але дрібні квіточки, навпаки, здебільшого зібрані у групи, і такі групи називаються суцвіття. Суцвіття – це є група квіток, розташованих у певному порядку на спільній осі. Їх можна поділити на прості та складні. Простим суцвіттям, ось вони в нас представлені, їм властива лише одна нерозголуджена вісь. А якщо ми говоримо про складні суцвіття, то е, цим вони становлять сукупність простих суцвіть, що зібрані на спільній осі. Далі розглянемо візуально кожне суцвіття більш детально і подивимося, у яких саме рослин розвинути те чи інше суцвіття. Почнемо з простих. Перший приклад простих суцвіть – це є китиця. Подивіться, будь ласка, на зображення. Наступне – це є сережка, і така буде вона якби звісати, можна сказати, це теж є приклад простих суцвіть.
Наступне – це є колос, теж приклад простих суцвіть і саме притаманні на всім відомі нам рослині. Наступне – це є початок, теж приклад простих суцвіть. Наступний приклад простих – це є щиток. Кстати, щиток притаманний такої рослині, як груша. Всі ми полюбляємо її плоди. Квіточка саме має суцвіття щиток. Наступне – це є зонтик, теж є приклад простих суцвіть. Квіточки рослини чистотіл, яка є лікувальною рослиною, виділяється такий жовтий сік, є прикладом саме суцвіття зонтик. Наступне просте суцвіття – це є головка. І останнє – це є кошик, теж приклад простого суцвіття. Тепер переходимо до складних суцвіть. До складних суцвіть, нагадаю, складне суцвіття, воно становить собою сукупність простих суцвіть, які зібрані на спільній осі. Ось зараз у нас представлений приклад складного суцвіття, це є волоть. Далі, як приклад, це є складний щиток. Тобто багато щиточків зібрані на одну вісь. Далі це складний зонтик. Кроп, який батьки додають нам у перші страви, або ми вже готуємо, додаємо їх, в них суцвіття є якраз прикладом складного зонтику. І останнє – це є складний колос. Всім нам відома пшениця має саме таке суцвіття. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Гарного дня!